Не забули про християнські традиції і військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України. Про те, як проходила різдвяна літургія у соборі Вознесіння Христового у Севастополі, далі наш кореспондент.
На різдвяну літургію в собор Вознесіння Христового, окрім звичних прихожан, завітали і військовослужбовці корабля управління «Славутич» та флагмана Військово-морських сил Збройних сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний». Військові будні не завадили всім бажаючим бути присутніми на святковій службі Божій. Порівнюючи святкування Різдва в армії і вдома, матрос Віталій Садовський розповів, що навіть кутя на кораблі не гірша за домашню.
Ми празднували всією сім'єю, збиралися батьки, тата, мами, сідали за вечірнім столом, їли кутю. В армії зовсім по-іншому. Ну, то у нас також була вечірня кутя на кораблю. А зараз ми були в церкві, де відбувалася служба під час свята Христова. Хочу всіх поздравити військовослужбовців з Різдвом Христовим, побажати їм всього найкращого, хорошої служби.
Різдво – свято сімейне, і екіпаж корабля, як одна велика родина, зібрався на святвечір за святковим столом.
Це у мене вже друге Різдво в армії. Дома я кожен рік теж хожу в церкву зі своїми батьками. Ну, дома по-домашньому все виглядить. Тут інше, трошки по-другому. Ми одна сім'я, ми великий колектив, ми вдруге празднуємо це свято, так само, як і Новий рік, і Різдво Христове. Мені подобається.
По закінченню літургії від Свято-Нікольського собору до собору Вознесіння Христового, що на північному боці бухти Севастополя, відбулася хресна хода.